Привіт! Сьогодні ми попрацюємо з сідницями, і для тренування нам потрібен стілець. У мене стілець такий, ну, максимальної висоти. Вам я пропоную взяти висоту десь до середини гомілки, ну, може трошечки вище, але ось це висота максимальна. Це може бути стілець, може бути ліжко, будь-яка поверхня, на яку ви можете заступити, або навіть просто сходинка. І спочатку ми розігріємо трошки суглоби. Праву ногу ставимо, торкнулись стільця, опустили. Торкнулись, опустили. Робимо так інтенсивно для розігріву. І поміняємо ногу лівою. Ще два разочки робимо. Ноги стряхнули. Поставте ноги трошечки ширше, ніж плечі, і покачайте таз вправо-вліво. Трошечки розігрілись і починаємо. Ми будемо заходити спочатку з правої ноги. Поставили всю стопу на стул і виштовхнулись і підняли себе, і опустились. Будемо робити шістнадцять повторів. Починаємо. Один, опустились. Два, опустились. Наверху видих. І так, зробили уже вісім. Ще залишилось нам вісім на цю ногу. Обов'язково видих на кожну вправу. Ще чотири, три. І останній раз. Молодці. Тепер упор руками на стул. І та нога, яка у нас шагала на стілець, права, ми її будемо піднімати. Підняли, опустили. Видих, видих, видих. Старайтесь в цій вправі не включати спину. Тільки рухаємо ногою. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз зробили. Опускаємо, розслабляємо ноги і заходимо з лівої ноги. Починаємо. Видих і поставили. Два, Ще робимо вісім. Ще п'ять залишилось. чотири, три. І у нас останній раз. Чудово. Упор руками на стул. Піднімаємо ліву ногу. Поїхали. Один. Опустили. Два. Видих. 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 І ще робимо таких вісім. Залишилось чотири, три, два. І останній раз. Чудово. Розслабимо ноги. І тепер нам треба розташуватись е, таким чином, щоб права нога у нас стояла на підлозі, а ліва гомілка лежала на поверхні. Коліна на однім, на одному рівні, і ми тянемо таз назад, переносимо вагу тіла на опорну ногу. І робимо такі, як присідання, начебто на одній нозі. Сіли, потягнули сідниці назад і встали. Потягнули назад і встали. Спину тут не прогинаємо. І тянемо попу назад. Корпус нахиляємо вперед. Ще вісім, сім, ще чотири, три, два. І останній раз. Піднімаємося, тряхнули ноги, розслабили. І працюємо на другу сторону. Так, тепер у нас ліва нога буде стояти. Я просто, щоб стояти обличчям. Ліва нога тепер на полу. Запуталась в собственних ногах. Ліва нога на полу, два коліна на одній лінії. І сідаємо. Сіли і встали. Вага тіла на опорній ногі. Сіли і встали. Вниз і встали. Вниз і встали. Вдих, видих.
Ще вісім зробимо. Опора на всю стопу. Чотири, три, два. І останній раз зробили. Чудово. Піднімаємось. Тепер знову ми зробимо упор руками на стул і праву, ліву по черзі піднімаємо. Ліва, права, ліва і права. Видих. Спина не включається в роботу, у нас працює тільки ноги. Ще робимо таких вісім, чотири, три, два. І останній раз зробили. Піднімаємось, розслабляємо ноги. Трошечки ще розтягнемо ноги. Поставте праву ногу на стілець, руки по можливості біля стопи і штовхаємо, провалюємо таз вниз і вперед. Підшагнули, упор на п'ятку, упор руками на серединку стегна і ми тянемося животом до стегна. Плечі направляємо вниз, не вниз в пол, а вниз до талії, до сідниць. Розтягуємо ось тут задню поверхню стегна. Міняємо ногу, поставте тепер ліву ногу. Упор на внутрішню, там, де внутрішня частина стопи, руками і опускаємо таз вперед і вниз штовхаємо. Чудово. Тепер поміняємо положення. Упор на п'ятку, упор руками на серединку стегна і тянемося без округлення в спині, без прогину. Ми тянемося животом до стегна, нижніми ребрами до коліна. Піднімаємося. Ноги поставте чуть-чуть ширше, ніж плечі. І зробимо кошку стоя. Прогнули спину вдих, живот положили на стегна і кругла спина видих. І ще прогнулись животом до стегон вдих, опустились і кругла спина видих. І ще два рази зробимо. І ще один разочок вдих, І видих. Чудово. Ми з вами зробили ось таке невеличке тренування. Якщо у вас є час, ви можете зробити ще один або два підходи. Тоді у вас вийде прям тренування повноцінне, силове. Це був приклад силового тренування. Е, якщо вам сподобалось зі мною займатися, якщо вам подобався такий формат тренувань, я вас запрошую взяти участь в моєму онлайн-клубі тренувань. Там ви кожного тижня будете отримувати три різних тренування: кардіо, силове, таке як це, і йогу. Кожне тренування триває тридцять-сорок хвилин. Це різні тренування кожного разу. Кожного разу я роблю їх нові. Абсолютно нові, ексклюзивні, вони не повторюються. Вартість доступу в онлайн-клуб тренувань від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. Не зволікайте, чим раніше ви почнете, тим раніше ви побачите зміни в собі. Спочатку побачите зміни ви, потім побачать зміни ваші друзі, рідні, оточуючі, а потім ви до цього звикнете, тому що тренування – це наркотик. <laughs> Тому зустрінемося з вами на наступному тренуванні.